Всім привіт! З вами HappySlaym, і це двадцять друга серія моїх пригод в індустріальний Майнкрафт і в, в Майнкрафт з модом Divine R P G. І в цій серії ми скрафтимо дуже багато різних речей. Хух, давайте почнемо. Значить, е- для початку, бачите, енергія капає, але дерева я сюди не засовував. По такій причині, яка називається... Я не літаю, бо я зняв ранець. Яка називається вишечка вітрова. Ми взлітаємо. Ці всі провода бажано би були закриті отакими от цими вітряками. Все, ви, коротше, побачили, ладно, будемо лізти. Не будемо протрачати енергію в цьому. Вона нам ще потрібна. Тут батбокс, крафт батбоксу я вже показував. Так що, хто не бачив, дивіться попередні серії. От, падаємо ми теж так собі спокійненько, але вже по чуть-чуть прокакуємо енергію. Так, значить, бачите, у мене є статуеточка. Збивається одною плюшкою і дивиться вона весь час в один бік. Туди дивиться. Як би я її не став, вона буде дивитись в один бік, я її поставив на цей сундук. Е, значить, потім я вроді би не показував крафт отакої от штучки. Прямо зараз я її покажу, правда, чуть-чуть інакше. Але для початку, от, будемо йти по порядку все, як я запланував, все по плану. Значить, що це за фігня? Отак це нормально, просто батарейки тільки по чотири. Генер... Фу, блін, як я настрашився, коли зомбі в двері постукав. Ходи сюди, мій маленький. Де? А, в ті двері? Навіть так. А я не буду включати меч, я хочу його так замочити. По три-чотири урона наносить, добре. Так теж можна вбивати. О, там ще скелет де, та йо-майо. Що ж це за таке? О, тихо, меч в руки. На тобі. Все, є. Значить, от, не хочу я дерево прокакувати отак от на, на вугілля, ну, неефективно це. Генератори прості, це ж ж капець яке. Так от, нащо мені простих генераторів, щоб скрафтити Windmill? Це вітрові генератори, можна сказати. Там дохнуть на вулиці, нехай дохнуть. Вот, скрафтили ми Windmill, це такі, як там наверху, ми їх ще поставимо, встановимо, але чуть-чуть пізніше. Вот, Divine Rock крафтиться з Divine Shardів, які я вбивав босів. Ну, не буду ж я вам показувати, як я вбиваю босів, це ж нудно. Divine Shards і камінь простий, ну, в пічці. Значить, крафтимо Divine Rock, десять штучок. О, так, встановимо ми його прямо зараз. Е, встановимо ми його, звичайно, що... Ні, ну, отак. Отак. Е, далі можна ще даже взяти якийсь такий блок. Отак зробити.
Хоба, блок забрати. Поставити його тут. Раз, два, три. Тепер блок забираємо п'ять. От як завдяки одному блоку не до-, досить неважко крафтити портал. От так от. Чик-чик. І цей блок опять забираємо. Все, беремо його. Значить, все, у нас є портал, але зараз я його підпалювати не буду. Е, я пропущу момент. Ну, не, як я туди перший раз зайду, зразу вийду. Щоб я, щоб він прогрузився. Далі. Я ще багато речей на сьогодні підготував, ми тільки три скрафтили. Значить, генератори, windmill і портал сам. Далі в нас тут mining лазер. Це дуже крута штука, це шахтерський лазер, коротше. Він заряджається отут. От. Е, значить, в нього є багато досить режимів. Ладно, хай буде тут. Далі ми підемо далі. В нього є багато режимів. Стріляє, наносить непоганий урон. Ну, там сім, ладно. Далі я скрафчу персонай... personal safe. Крафтиться от сундук, е, блок механічний і мікросхемка. Він мені потрібен, його не взривають кріпери. Це добре, бо в мене було таке, що тут кріпер з'явився ні звідки і взірвав. Значить, в ньому будуть стояти всякі круті проводки і так далі. Він буде стояти отут, напевно. Да, отут от. Все, бачите, в ньому місце як в великому сундуку. Відкривати, навіть якщо на сервері, відкривати його зможе тільки той, хто його перший раз відкрив. Кріпер підійде, відкриє. Ну ладно. Значить, в нього я буду складувати такі штуки, як це. Скрафтив ще дві матерії, ледве-ледве енергії дуже мало. Це, це, тако. Далі оце, так, так. Так, оце все треба звідси забрати. Всі потрібні речі, тобто такі, які не досить, досить нелегко крафтяться. Так, оце, це, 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 ну, резина теж хай тут стоїть, труби, алмазні, матерія. І така от штучка. І поки що оце сюди навіть поставимо. І лапак. Лаппак. Е, значить, дальше, дальше ми ще не все. Ми скрафтили. Так, хоба! Тут нічого. Обана! Дві резинові, двоє резинових капців, але я їх не буду вдівати, вони мені знадобляться пізніше в наступних крафтах. Е, дальше. Electric Venture. Коротше, це така штука, яка така сама, як це, тільки він на енергії. Він, можна сказати, безкінечний. Все, його скрафтили. Тобто мені вже не прийдеться нові крафти, тратити бронзу. Дальше, така сама штука, тільки соковижималка називається. Така сама, як ця, заміняє кранік. Вот, теж працює на енергії. Дальше, дальше в нас що? Хоба! Охлаждаючі стержні. Вони нам потрібні якраз для того, щоб зробити отаку от штучку. Ми їх зробимо досить багато. Значить, беремо, крафтяться вони от вода, і навколо води, так як крафтяться баночки, тільки навколо ставиться Tin. Ну, ви поняли. Е, беремо їх побільше, от вони не стакаються, на жаль. І далі ставимо їх отут. Отак. Є штучка. Отак. Скрафтимо їх побільше. Завдяки їм швидше працює. Правда, чуть-чуть більше енергії жре, але швидше працює. Три штучки скрафтили, потім ще закрафтимо. Е, значить, це вліпимо в сейф. Отак. Отак, отак. Це є. Все, вроді би я більше нічого не підготовлював. Оці це на потім, на далеко, в далеке майбутнє, коротше. Вот. Лазер зарядився. Давайте все-таки я буду в нормалі його цей. Е, значить, я хочу сам в ньому так попробувати чуть розібратися. От, стріляє отакими от штучками, може копати. Тобто, навіть якщо і камінь вроді би даже копає. Вот, камінь, вугілля і так далі. Шахтерський бур. Отак, отак. Собі все, пішов, вугілля позбирав. Це просто дуже крута штука в шахті. Отако. І цей режим нормалу, значить, по-моєму, отак. Ні, блін, ладно. Я не хочу зараз міняти якийсь режим, мені цей подобається. Він наносить сім сердець, по-моєму, забирає. Е, чи сім з половиною навіть. Е, вот. Значить, досить крута штука, мені знадобиться в новому світі, в який я піду. Е, значить, броньку ми вдінемо. От так от. Це сюди поставимо. Значить, ускорителі я їх не буду ставити в сейф, я їх зразу вліплю. Значить, отак, в мене якраз є, значить, сюди один поставимо ще. Сюди один ще пост... Ой, один поставимо. І тут буде два. В пічку не можна ставити, ну, бачите, тут нема слотів, і тут тим більше нема слотів. Е, значить, це соковижималка, це ключ. Добре. Значить, зарядити треба. Бачите, енергія дуже по чуть-чуть капає, і мене це напрягає. Я ще буду робити сонячні батареї. Тоже круту штуку. От, ви можете казати, що, ну, типа, сонячні, тьфу, що я дуже розпахую Industrial Craft. Да, дійсно, я його на даний момент дуже розпахую. Е, значить, ці інструменти я поставлю також в сейф. Отак. Я не, да, я знаю, що я розпахую, от в мене прям Масіменс один з Divine R P G, але же ж Industrial Craft — це мод, який допомагає, допомагає розпахувати Divine R P G. От я зробив вже портал, два портала, значить, можливо, в цій серії ми підемо? Ні, напевно, в цій серії, можливо, не, я не знаю, якщо в нас лишиться ще час, ми підемо. Для початку я буду от ці windmill, встановлю цих п'ять, ще раз прийдеться влазити на вишку, і це через вулицю треба робити. А, значить, от, ще вроді ніхто, вроді не бачили, я дах встановив, отут проводочки всякі йдуть.
Отак, все, вилазимо і будемо їх ліпити. Щоб було більше енергії, значить. От там вроді треба якось дев'ять на дев'ять, щоб він нормально пахав. Я буду їх встановлювати один біля одного. Е, мені пофіг, що буде чуть-чуть менше енергії. Там зовсім небагато, по-моєму. Отак, значить, встановлюємо тако отут. Отут всі п'ять відразу встановлю. От, бачите, шумить вже таке бжж. От вони. І вони будуть е, збирати набагато більше енергії. І це халявна енергія. Не треба мені ніяких колбочок з лавою, ні нічого. А ну, тепер дивимося у батбокс. Вот, він все одно всю енергію віддає. Можливо, потім в нього... Ні, ну він по любасу буде всю енергію. Опа! У мене там кріпер. Але стріляти з цього я не хочу, бо він ще розрушає, крім того, блоки. Коба. Нормально. От. Все, взлітаємо. Це режим теж бетпака, там є кнопка, е, її міняти можна. Ну, коротше, в Вікіпедію залізти. <laughs> Ну, ладно. Значить, я хочу перевірити тепер, наскільки він швидко це все робить. О! О, то тепер він дробить. Тепер він... Ні, я не буду дробити все-таки. Вот, але енергія набагато швидше капає, бачите? Набагато швидше. Значить, крім цього, лазеру, я не знаю, що ж я буду робити. Значить, можливо, спустимося в шахту і йдемо його провіримо. Це досить гарна заміна кірці. Кірки, кірці, я не знаю, як назвати. Кірка. Вот, гарна заміна предмету кірка. <laughs> Ладно. Значить, а, от, до речі, такий прикол. Недавно, прям сьогодні я дізнався, мені повідомили, е, значить, некий <laughs> дозер, ладно, не некий. Е, ну, на каналі у мене можете знайти, там з, е, зайди, повтикай, підпишись. Там ви можете побачити канал Дозера. Так, обана. Що? Аво. О, то він ще й підпалює, йоме. Чух-чух-чух-чух-чух, він підпалює. Це дуже круто, що він підпалює, але він наносить мало урону. Це погано. Це шахтерський бур швидше для, ну от, щоб в шахті. А ну що я зможу попасти в літучу миш? Стій, стій. Не рухайся. Та ти колись угомонишся. Є. Досить багато. Але от енергії теж у нього мало енергії. Ну, я думаю, що цей бур для того, щоб робити щось типа... Зараз покажу. Щось типа такого, як я зараз покажу. Значить, прийдемо тут вниз. І щось типа отакого. Отакого просто копати тунель. Тобто отак собі просто копаєш. Він викопує всі ресурси. Наскільки... О, метал. От. І такого от собі просто йдеш і отак от стріляєш. Отак. Для добичі каменю. От отак, отак собі просто йти.
Вот, це просто, просто супер круто. Вот, собі пішов, постріляв, добув. Охрененна штука. Е, Раджу, хто, хто має цей мод, всім, всім, всім робити її. Правда, от бачите, енергії дуже мало. Значить, мені потрібна буде якась ліпша дальня зброя. Значить, це, це в шахту, така фігня в шахту. Окей. О, рататики. От, спавняться ці гівнюки. Ну, меч. Меч невід'ємлива частина. Опа, зілля отрави. Ай-яй-яй-яй, хп мало, хп мало, хп мало. Підлітаємо, масівенсом, хиляємося. Беремо опять меч і погнали. О, два алмази. От бачите, щоб ви не казали, що я алмаз читерю. От, отак от. І прибігаю, і тут все класно. А, значить, цю трубу я казав, що покажу. Вот вона. Труба, тут золоті труби, вони пришвидшують. Стоїть такий насос, мотор. Значить, сюди ставимо і дивіться, от, алмазики пішли по трубах вверх. Значить, це, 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 метал і так далі, вугілля. Все, але жаль, що воно мене не піднімає, трохи погано. А я з собою єдине взяв, ладно, все, вертаємося. Я так прийшов тільки продемонструвати, сам подивитись. Опа, а ну, скелета, скількох плюх. О, довго. Довго, довго, довго. Дуже довго, дуже довго, це погано. Е, да, це погано треба. Я надіюсь, можливо, да, от Divine R P G, там вроді куча класних луків має бути. Пішов геть від мене. Павутина. Є, доламав все-таки. Там купа класних луків, значить, якщо хтось знає, полазьте на віки, подивіться, скажіть мені, скиньте ссылку. Значить, ну, допомагайте мені, коротше, в общому, в, об, в общому, ладно, в общому, ну, щоб я міг, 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 щоб мені легше було, ну, і вам буду вдячний за те, що ви мені допомагаєте. Можливо, навіть будуть якісь призи. <laughs> Та ладно. Значить, да, от зовсім... О, що, все, серія, серія така демонстрація, серія демонстрація. Мені якось вона дуже швидко пройшла. Ну, я немало скрафтив, значить... Значить, ну, от немало скрафтив я. Вот, дивіться, тут такі стекляшки зробив. Отут виліт такий міні. І, значить, ну, ви, в принципі, поняли. Стоп! Я ще би хотів подивитися, як крафтяться ці панельки і зараз показати. Ну, щоб я міг вже собі поза відео це все розпахувати нормально. Щоб не чекав, щоб показати там рецепт, о, і так далі. Все, я тут знову. І, значить, для потрібно, для потрібно. Для нього потрібно, у мене десь тут лишилось. Во. Отак. І дальше, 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 дальше. Опа.
Прикольно. Але я зараз це крафтити не хочу отак. І отак, значить. Е, дальше. Так, чому в мене все так, отак, нормально. Для... Готовий до роботи, коротше. Е, так, ні, тін у мене не там. Блін, їди треба. О, у мене, у мене було два хліба, бо я дуже повільно ходжу, не можу бігати. Треба їди! О! Вугілля, то, що я поставив. Во-во, все, все круто, от ті алмази. Бачите, воно все приходить. Значить, крафтиться воно таким чином. Що, що я роблю? Що я по всіх сундуках лажу? Е, е, так і отак. Значить, добре. Тепер редстоуну дві штучки. Отак, отак. Тепер тако. І от батарейка. Якщо хтось не знав, отак от крафтиться батареєчка. Ух! Дальше зараз подивлюся. Ага. Дальше желізна пічечка. Пічечка, секунду, телефон, йо-моє. Все, я знову ж таки отут оп'ять. І так. Тепер крафтим. Нам потрібна желізна пічка, для неї потрібно шість. І сама пічка бажана би була. Для желізної пічки крафт входить ще сама пічка. Хто б міг подумати? Хм. Ладно, можна зробити і без цього, але я скрафчу все-таки так, як, так як подешевше з желізом напряг в мене чогось. От, в принципі, а, п'ять, п'ять треба, не знав, значить, по-моєму, робиться отак, отак і отак. Я щось пропустив. А, ж генератор треба, генератор. Тих, тих, тих. Е, да, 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 да. Нам же ж потрібен сам генератор. Я з желізної пічки щось вроблю, щось таке чуджу. Знаєш, для генератора нам потрібно три обкальонного железа. Беремо два. Отак. Все, погнали, зараз його биріком обкалімо. Отак. Блін, три. Непарне число. А мені, мене прикалує цей сейф. Швидко відкривається, швидко закривається. Щоб ніхто не міг побачити, що в ньому є, хоча він виглядає пустий з середини. Могли би щось придумати, там якусь анімацію, ну, ви поняли. От енергія капає, ще потім там наверху ще сонячні батареї вліпимо, тут все проводами під'єднаємо, все причіпимо, все буде так, тільки так. Муа. Весь дах буде в сонячних батареях. Вот. Е, отак все, вона остиває. Ну, навіть якщо вона розженеться, добре, вона все одно буде, типу, вона не вибухне і так далі. Е, так, тепер робимо так, отак, отак і отак. Все, генератор. Далі нам треба три стекла і угольної крошечки. Так, от вугілля тепер нам потрібно для вугільних крошечок. Так що ми його прокакувати не будемо тепер на, на те, що ми його завжди.
Прокакуємо. Значить, там три, по-моєму, треба. Во, блін. Ладно, вот, коротше, вот, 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 воно так швидко це і все зараз. Вот, почекаємо, поки воно. Ну, швидко жариться, навіть не буду пропускати. Поки на сейф <laughs> подивлюся. Чую, зомбі гарчать десь, та ладно. Все, вернулись дві. Давай, третя, давай, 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 давай. Ладно. Є, три. Все, і три стікольця. І в нас є все, щоб зробити. Що, два стікольця. А, ну і ще так. Отак. Все, три стікольця. І в наступній серії ми підемо в портал. Туди. Ладно, тихо скрафтимо. Значить, крафтиться воно отак. Дальше. Отак. Вгадаю чи не вгадаю? Отак і отак. Вгадав. Ну, деколи ставлю, типу, на, ну, ви поняли, то есть, отак от. Наоборот, так не робиться. Блін, на що я поставив? Все одно наоборот зробив. Все. Е, со, solar panel. Е, значить, поки що я її вліплю. Я її вліплю отут. Замість цього блока. Давай, розбивайся стекло. І під'єднаю до того дротика, що від цього йде. Так, все, давай. Хоба. Є, сонце є, так, щось візьмем. Щось візьмем, так, все вниз, хоба. Е, дальше. Е, дротики. Дротики у нас на низу. Отак. Отак якось я бли- швидше бігаю. Ладно, беремо. Ой, не труби, а дротики. Все, алмазні. Е, grass. Fibre. Кабел. Кабель. Дресфідре кабель. Ми взяли дресфідре кабель. Так, цього тут не треба. Отак. І тепер стався. І отак. Все, тепер енергії ще більше. А ну секунду, якщо я зроблю отак, від'єднаю. Провірити, чи воно взагалі щось дає, якусь енергію. Все, ми від'єднали і. Да, енергія все одно капає, ще як буде купа сонячних батарей, це взагалі круто буде. Все, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Все, всім <laughs> па-па!